Ну, я графічний дизайнер, тому в моїй практиці дуже важливо постійно, ну, регулярно малювати, тому я малюю. Ось.
Ничего. Сидим дома.
Ідемо гуляти.
Гулять, да, идем. И сидим дома.
Гуляти йдемо. Сидимо вдома.
И все? В игрушки играем.
Ну, да, и хочется, чтобы больше никогда не было блэкаута.
Никогда.
Никогда, потому что это очень плохо.
Да.
Іноді в пункти незламності підходиш, щоб просто підзарядитися чи ще якось викрутитися з цієї ситуації. Так, це неприємно дуже, що блекаути, но.
Під час блекаутів, в принципі, все те, що і раніше, і до блекаутів, все залежить від підготовки. Там, в принципі, на нинішній квартирі є газ, і це рятує, тому що можна готувати їжу. І, в принципі, низький поверх також я не зіштовхуюсь з проблемами підняття на сходи. Ну і, в принципі, це не дуже сильно впливає, тим паче є звичайні зарядні станції, там банки, їх достатньо для роботи, і, власне, так і виживаємо.